Тримай, сильніше давай. Ну. Давай, на.
Тут вона сидить, не може підійти з телефону, так до сітки, щоб відзняти.
Грайливі мавпочки не очікували побачити нашу знімальну групу так близько. Однак вони раді гостям. Зоопарк, попри похолодання, продовжує працювати. Та все ж деяких тварин спеціально ховають туди, де тепліше. Зокрема, лемури проживають у таких затишних вольєрах. Не любить холод й імператорський тамарин. У нього свій теплий куточок. Зі слів завідувачки науково-просвітницького відділу Мирослави Патій, до зими підготувалися як слід.
Перед початком холодів зоопарк ретельно готується до початку зимового сезону. Ми заготовляємо дрова, адже на території зоопарку є чотири твердопаливні котельні, які обслуговують теплолюбних тваринок.
Хоч найбільше відвідувачів саме в теплу пору року, зоопарк працює цілий рік, додає Мирослава Патій.
Звичайно, побутує таке явище, в людей чомусь така думка, що зоопарк взимку не працює, тваринок немає. Хоча це хибна думка, адже ми працюємо цілий рік без перерв, вихідних, тваринки завжди на огляді.
У зоопарку чимало тварин, яким холод не страшний. І з ними відвідувачі можуть познайомитися ближче на вулиці. Зокрема, альпака та мара патагонська живуть по сусідству. Попри те, що альпаки значно більші за гризунів, на одній великій території перебувати їм зручно. Та й конфліктів між тваринами не виникає. Карликові нігерійські кози, хоч і полюбляють теплу температуру, побачити їх можна взимку на вулиці, зазначила завідувачка відділу домашніх тварин Катерина Лесик. Вдень тварини гуляють просто неба, а ввечері ховаються у своїх домівках.
Їм потрібна оптимальна температура для їхнього проживання. Зазвичай вони в нас вдень на вулиці, ввечері ми їх закриваємо, вони всередині в будиночках. Тобто не можу сказати, що вони менш активні, тому що кози по природі своїй такі вони активні.
Попри свої температурні вподобання, у кожної тварини є прихисток, де вони можуть сховатися не лише від холоду, а й подекуди надмірної уваги людей. Взимку звичайний ритм життя у зоопарку сповільнюється, але не припиняється ні на мить. Дарина Черемшина, Орися Самчук та Богдан Чегус. Телеканал ITV media group.